Доброго вечора, дорогі мої друзі.
Привіт, добрячок.
О, Мишко, тобі привіт. А що це знову з твоєю лапкою сталося?
І не питай, я просто нездара якась.
Ну, хто тобі таке сказав? Ну,
Та я й сама знаю, хіба мені треба казати?
то чому ж ти вирішила, що ти нездара?
Бо тільки нездара не може перескочити через якогось там кущика, та ще й при цьому лапку поранити.
Отакої. А чого ж ти скакала через той колючий кущик?
Як це чого? Всі скакали, і я поскакала.
Хто це всі? Хто?
Всі, зайчик і білочка, а я що, гірша чи що? І я вирішила скокнути разочок.
<laughs> Ні, ну, Мишко, ну ніхто не каже, що ти гірша. Просто не всі можуть так от одразу, як зайчик там чи білочка, перескочити через немалий ще й колючий кущ.
Ну от і всі, навіть малі більченята змогли, і вовк сіромань зміг.
Ха, вовк! Теж мені порівняла мишку і вовка.
Не втішай мене, добрячок, я тепер на фізкультуру взагалі не ходитиму.
А це ще чому?
Бо мені ніколи вже не стати гарною спортсменкою.
Та що ти таке говориш, Мишко? Я взагалі цього чути не хочу.
А я кажу тобі, що так і є.
Так, все, досить. Досить розводити тут нюні. Зараз я тобі історію розповідатиму.
Про кого?
Про кого? Про одного тренера.
А кого ж він тренував?
Та нікого він не тренував, бо тільки університет закінчив і думав, що одразу отримає роботу в престижному тренувальному салоні, як тут.
Що тут?
Як тут дізнався, що його поставили тренувати якусь малечу в школі, яка нічого не вміла.
Таку, як я?
Ну, схожу на тебе. Але деякі з дітей були настільки слабкі, що навіть і на фізкультуру ходити не хотіли.
І я не хочу.
А все від чого залежить?
Від чого?
А не від чого, а від кого, Мишко? Все залежить від учителя.
Або від тренера.
Ну, або від тренера. І ось коли той тренер прийшов на перший урок, то страшенно здивувався. Як? Як я з такими дітьми буду працювати? Вже було хотів опустити руки.
Ну, так і сталося, напевно.
Так би, мабуть, і сталося, якби не директор школи, який побачив після уроку не завзяття в його очах, А якийсь такий собі сум.
І що ж директор сказав?
А директор дав завдання.
Яке?
А таке, каже директор, тренере, у нас щороку проходять в школі різні змагання. Значить, я даю вам завдання підготувати цих учнів до змагань.
А що ж тренер?
А тренер, як це почув, перелякався. Як? Що? Як можна взагалі з такими малими працювати?
Ніяк.
А от і можна. Він вибрав стратегію. І називалася вона «Я все зможу».
Що він вибрав?
Ну, стратегію, тобто не опускати лапок, як оце ти. І сказав дітям: я все зможу, і ви все зможете. Але...
Що але?
А те, що зможемо ми разом з Ісусом, голосно сказав він.
Разом з Ісусом?
Так, без Ісуса не може бути справжньої перемоги. І діти, побачивши запал тренера, і собі запалилися перемогою з Ісусом.
І що ж сталося?
А більшість дітей так старанно почали тренуватися, що і інші, які не хотіли на фізкультуру ходити, чуєш, почали приходити.
Що? Ого!
Їм стало цікаво, чому ж це їхні однокласники такі щасливі на уроки фізкультури ходять.
От і вона!
Хе-хе, дивина справді стала творитися в тій школі. Діти почали не тільки тренуватися, ще й гарно навчатися почали.
Як це?
А так, тренер сказав, що хто погано буде навчатися, з команди мусить піти.
Невже?
І тоді діти почали один одному допомагати в навчанні, щоб ніхто з команди не пішов.
Вони, напевно, до школи летіли на крилах, добрячок.
А як же? А батьки? А батьки були просто якісь вражені. Раніше дітей потрібно було змушувати йти до школи. А зараз всі поспішали і навіть ніяких заперечень не було.
А вони хоч виграли ті змагання?
А ти як думаєш? А звісно, що виграли.
О,
І подякували Ісусу за допомогу.
бачиш, як важливо мати гарного тренера.
<laughs> Як важливо гарно тренуватися.
А я сама не зможу.
Ану дивись на мене, Мишко.
Що?
Ти зможеш, Мишко. Інакше й бути не може. Адже наш найкращий тренер то Ісус. Він завжди побуджує нас не складати лапи,
Ні, не складати.
а рухатися вперед, читаючи Слово Боже.
Все, добрячок, я вирішила, завтра ж почну тренуватись.
Точно вирішила?
Так.
От і молодець. Бо сьогодні нам вже час готуватись до сну.
Справді, на добраніч вам, друзі, і не складайте лапок.
Ні, і солоденьких спортивних вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.